Так.
Ви робите бутери?
Для тебе це дивно.
Ні, мама їх також робить.
Вау. Тоді нас двоє.
Це смачно.
Ти маєш кращий вигляд.
Ой, як моя бабуся.
Ха, справді?
Ти маєш кращий вигляд, наче не хворів?
Ха, гарний голос.
Ні.
Часто бачиш дідуся і бабусю?
Останнім часом ні.
Ні, я мала на увазі до цього.
Бувало, татових маму і тата. Мама зі своїми не ладнає.
Так, ми про це з тобою говорили. То які вони, батьки твого тата?
Не знаю, як, як вони
Що це означає?
люблять, коли все по-їхньому. Без соусу, як шкода. А можна скибку до вечері, Амандо?
Джеймі, ми з тобою в той раз гарно поговорили. Спробуємо ще раз.
Про що ми говорили?
Говорили про твоїх друзів, сестру, маму.
Не пам'ятаю, щоб я про них говорив.
Але ти казав, що ти відчуваєш до них. Яка Ліза молодчина, що думає про тебе мама.
Зараз хочете поговорити про тата?
Я хочу говорити багато про що. Я підготувала на сьогодні запитання. Якщо хочеш, можу назвати їх.
Гаразд. Ви...
Отже, я би хотіла би поговорити про бійку.
Це, це дрібниця.
Але мені цікаво, чому ти побився.
Він вдарив вперше.
Чому?
Та, та ми посперечалися. І, і це взагалі була навіть не бійка. Це, це, це не цікаво.
М. То ти кажеш, що це не цікаво, так?
Так.
Гаразд. Тоді йдемо далі.
Що тепер я головний?
Ха, мабуть. Я би також хотіла би поговорити, як це воно бути чоловіком. Для тебе. Складне запитання, так? А про бійку не суттєво. Тому для мене й корисніше дивитися, куди поверне розмова, і спрямувати її, наприклад, про те, що ти думаєш про тата і дідуся, якими вони чоловіками є, а не запитувати у тебе, отже, Джеймі, як це бути чоловіком.
Адже, Джеймі, як це бути чоловіком?
Це лише розмова, це не хитрість. То ти готовий поговорити трохи про тата?
А можна я гляну, що ви писали і як написали?
М-м, Ні, Джеймі, ти не настільки головний.
Ви бачили це?
З твоєю сім'єю?
Так.
Так, говорила з твоїм татом по телефону.
Справді?
Угу. Це частина оцінювання.
Як він?
Нормально. Засмучений, що ти тут. Більше я не можу тобі сказати.
Шкода, що я тут. Можна запитати?
Звісно, можна.
Ви можете витягнути мене звідси?
Ех, боюсь, я не можу тобі допомогти.
А чому мене не помістили у справжню в'язницю?
Бо кращого закладу в доступі не було.
Закрили мене в дурку.
Це закритий навчальний заклад.
Навчання, навчаю, то чого?
Е, заклади для неповнолітніх злочинців виключно з п'ятнадцяти років.
Всі хлопці весь час верещать, розхитать і кричать, коли бачать вулиці Коронації.
Я думала, тобі пояснили все.
А один божевільний божевіліє, коли бачить Стівена Макдональда.
Я думала, тобі пояснили все. Зараз до школи тобі не можна.
Тут одні божевільні, ви це знаєте.
Зараз до школи тобі не можна, там небезпечно.
Райан сидить вдома до суду.
Райана не підозрюють у вбивстві.
Підозра? Це все підозра, це не я вчинив.
Джеймі, я думала, тобі пояснили все. Ще ніч...
Мене повезуть до суду.
Ще нічого не відомо.
Де він буде?
Ще нічого не відомо.
В місті чи десь ближче?
Джеймі, якщо ти не сядеш... Дже...
Ви не знаєте чи не хочете говорити?
Джеймі, якщо ти не сядеш, я припиню цю розмову негайно.
Що буде?
Я припиню цю розмову.
І що, образитесь, підете додому і прийдете знову.
Джеймі, якщо ти не сядеш негайно...
Я не хочу, бляха, сідати! Ти не вказуєш мені, що робити! Ти не вказуєш мені нічого! Ти мене не контролюєш! Зрозумів ти чи ні це?
У вас все гаразд? Джеймі. Може, мені його вивезти?
Я
Вибачте, я кричав.
піду зроблю чаю.
Можна мені какао?
А вже ж.
Але... Але ви не повинні.
А вже ж. Так, Джеймі. Я не офіцер поліції і прийшла з тебе не витягати зізнання. Я тут тільки для того, щоб зрозуміти тебе. Я знаю. Я розумію, що ти думаєш, що я хитрую.
Я казав це давно.
Я забула твій шоколад.
Нічого.
Ні, ну я піду.
Ні, сядьте! Будь ласка, сядьте. Я... Я був неправий, я кричав. Запитуйте про чоловіків, жінок, що ви там хочете.
Тут немає правильних чи неправильних відповідей. І ти це знаєш. Просто намагайся казати правду. Гаразд?
Я бачив фото.
Порнографічне фото.
Ні, не порно. Його всі дивляться. Фото двох дівчат, яких знав, знаю.
Ти бачив фото двох дівчат топлес.
Так.
Вони були раді, що ти їх бачив.
Їх бачили усі.
Кетті була однією з тих двох.
Як ви дізналися?
Що ти відчув, коли побачив?
Ні, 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 ви, ви вгадали?
Ні, я не вгадала, я спитала. І тепер мені цікаво дізнатися, що ти відчув, коли побачив її такою.
Вам цікаво, чи в мене встав?
Мене цікавить, що ти відчув.
Як ви гадаєте?
Що ти відчуваєш, коли бачиш фото оголених людей?
Не знаю, норм.
Зокрема, що ти відчуваєш, коли бачиш фото оголених людей знайомих?
Просто дивно.
Тобі подобалась Кетті?
Ні, вона не мій тип.
Отже, ні.
Так сказали всі. Фото розлетілося по школі. Через снапчат. І там був лише її верх.
Гаразд. Я би також хотіла би поговорити. Як ти вважаєш, ти подобаєшся дівчатам?
Що за запитання? Ні, а вже ж ні.
Чому вже ж ні?
Звісно, ви не розумієте. Ви ж вродлива.
Йдеться мова не про мене.
Що не вірите, що вродлива?
В цій кімнаті оцінюють не мене.
Не вірите, що вродлива. Ви, ви згодні, що я стрьомний?
Джеймі, я не висловлювала щодо жодного з цих запитань, якщо подумати з вагомих причин. Джеймі, я лише хочу зрозуміти тебе.
Розумієте, моє розуміння мого розуміння.
Так, їм потрібна моя думка не просто так. Джеймі.
Чи, чи розумію, чи розумію я, що вчинив? <laughs> Так, я вам, я вам не скажу нічого. Ви перекручуєте мої слова. Ти грьобана паска, я вам нічого не скажу.
Гей, Джеймі!
Відвали. Що це було? Проганяєте його, наче королева. Так?
Потрібно сісти. Зараз.
Бляха.
Збирайся сідати.
Відвали. Гаразд, я присяду. Що ви? Що ви тепер підете? Ви підете?
Хочеш, я піду.
Це вирішую не я, так?
Ні, якщо ти хочеш, я піду.
Не треба.
Гаразд. Тоді давай спробуємо продовжити.
Гаразд.
Кеті неодноразово коментувала твої фото.
Вам не дозволено про це питати. Ділан схвалив запитання.
Так, схвалив. Мені можна запитувати про стосунки. Але якщо тобі некомфортно, або у тебе виникають запитання, у цьому закладі є люди, які тобі допоможуть. Гаразд? Вона писала це у твоєму Фейсбуці,
В Фейсбуці.
Інстаграмі.
Що ви так почервоніли? Я вас налякав своїм криком?
Вона писала це у твоєму Інстаграмі.
Мені лише тринадцять років. Я не настільки стрьомний.
Джеймі, скажеш, що вона тобі писала?
Злякалися тринадцятирічки. Вау.
Джеймі, які у вас були стосунки з Кеті? Що вона тобі писала?
Гаразд. Я розповім правду. Я... Гадали, що я скажу щось важливе. Я просто підійшов до неї, я знав, що всі бачили її фотографії і сказав, мені шкода, що, що ти образилась, і я знав, що вона вродлива і вона вразлива в цей момент. І я гадав, що це вдалий момент. Ви, ви, ви згодні зі мною?
Запросити її, коли усі проти неї, так?
Так.
Її слабкість робила її доступнішою. Така теорія, так?
Так.
Вона ж тобі не подобалась.
Вона не мій тип. І вона плоска, і... Але, але це не проблема. Я вдягнув свої найкращі спортивки і, і я не знаю, чому я зараз вам розповідаю це. Я підійшов до неї і сказав: хочеш, хочеш зі мною на ярмарок?
А вона що?
Вона, вона розсміялася і сказала, що не настільки в розпачі.
І ти засмутився.
Так.
Вона атакувала тебе за те, що ти міг припустити, що можеш запросити її, так?
Це ваші слова.
То ти з ними не згоден, так?
Я, я знаю, що ви вважаєте її падлюкою. Я знаю, що ви вважаєте її булеркою. І так вона була булеркою, але річ у тім, що того вечора я її не чіпав. Я просто мав ножа і хотів її налякати, я міг робити що завгодно. Я міг мацати її за всі частини тіла, але я цього не робив. А інші б робили. Я... Мені здається, я краще інших. Ви, ви, ви згодні? Ви згодні?
Джеймі, це остання зустріч.
Ні, ні.
Але я хочу порадити.
Ні, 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 чому?
Я хочу порадити, хай там що трапиться далі, користуйся, користуйся всіма психологічними послугами, що тобі пропонують.
Ну чому? Це не, це не схоже на справжнє прощання.
Це воно.
А, але не схоже.
Ні, це воно.
Я вам геть не подобаюся. Дивіться на мене, я вам геть не подобаюся. Що ви про мене подумали? Що ви про мене подумали?
Гаразд, досить, ходімо. Ходімо.
Що? Подивіться мені в очі!
Ходімо, все, досить.
Передайте моєму тату, що в мене все гаразд! Ви мене чуєте?